Поле, що ти вдосконалюєш? Я вдосконалюю сьогодні вранці, коли я пішов його взяти.
Я люблю. Це дрібниця.
Вона від'їхала, і це було роздратовуючим, і мені довелося боротися, тому я використовую дуже простий інструмент. І нам байдуже, як просто тут. Ми просто піклуємося про це. Вдосконалюєш, щоб не було жодних труднощів з будь-чим, що ти робиш.
Ти мене добре знімаєш?
Боротися, щоб зробити.
Ні, але все одно. Ти виглядаєш добре, я виглядав
Бережіть це потім. Витріть. Не кладіть назад знову.
Дякую за перегляд. Використовуючи передні плівки, як
Побачите,
дуже гарно.
Я зробив його трохи слабшим, тому що не хочу, щоб він був сильним. А потім магніти всередині тут. Бачите, як це працює? Ну, тоді ми кладемо насіння, і воно завжди буде правильно орієнтоване.
Так, це того варте.
Це справді дуже смішно.
Ага.
І
Тримаю начальника в тонусі, знаєш?
у вас це є. Яке ви вдосконалення? Вибачте, як
Так, привіт.
ви? Правильно.
Ну, у нас було трохи в минулому та планувати о, наприклад, манекени для боксу.
І яке вдосконалення ви робите?
Отже, я роблю благодать на кінець.
Ну,
Тримайте ту коробку так, щоб коли проїжджає візок, вона не збивалася. Так, тому закріпіть.
Залишайтеся на зв'язку. Де?
Добре. Все гаразд, хлопці, вибачте, я залишуся на сцені далі.
Ви це кажете.
100%, 99%, 100%.
Я думаю, що це пісня.
ось там так. А потім ми візьмемо цей шейкер туди, і ми трохи покапаємо туди клею. І всі ви, хто турбуєтеся про те, чи це санітарно, мені все одно.
Мені теж все одно. Мені теж все одно.
Просто немає значення. Ну, отже, ось вам трохи гарячого клею.
Магнус тяга темний швидкий жири.
Ось і все. Подивіться на це.
Це ще не кінець гірки.
Я іду звідти.
Ми встановлюємо онлайн рівні.
Точка роздрібного продажу.
Так, є сигнал, бо мета тут усунути будь-яку двозначність. Отже, одна людина може сказати, ну я згадаю на цьому етапі. Інша людина сказала інше. Так. І ми кажемо, ні, давайте мати стандарт або стандартну роботу, до якої кожен може пристосуватися, щоб завжди було куди йти.
Всі знають, що у нас є ці сигнали в нас.
Зручна.
І у нас їх понад 10.
І це змушує все працювати як годинник. Отже, ця проблема, з якою ми стикаємося з цим, щоб ви знали, полягає в тому, що люди клали сільнички та перечниці назад, і вони були всюди на столі. Правильно, тому що не було стабільного місця, де їх можна було б поставити. Отже, я прийшов сюди і сказав: гей, я просто поставлю маленький блок. Кладіть магніти, ми забули декілька полів, це виглядає чудово, і ми завершимо. Ось де вони мають бути. Гаразд, давайте повернемося сюди. Чудово, гаразд, ми все зробили.